Перший сніп зажинає в основному жінка, тому що вона вважається берегинею роду, вона вважається господинею у сім'ї. Тому от жінки збиралися на зажинки ось такою громадою, звичайно, разом із чоловіками. Чоловіки брали коси, жінки серпи, граблі, от домовлялися в парах. Одна жниця йде із серпом і слідом інша із перевеслом, із піснями, допомагаючи собі ось мелодіями, такими працювали.
І в кожної жінки був свій серп, і яким, знаєте, було даже таке, що спрацьовувався серп на такий маленький, що й переламувався навіть.
За кодом, так мовити, українським, духом, більш важливіший був початок жнив. Бо початок жнив визначає, чи добре закінчаться жнива. Треба вірити в те, що буде добра погода. Треба сподіватися на те, що хлібороби, жниварі попрацюють успішно і швидко, що хліб буде зібраний, а вже як він буде зібраний, можна ще відсвяткувати відповідно і обжинки.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, владу й військо її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
То жати будете, всі жнива в холодочку лежати.
Ой, дай Боже, дай Боже. Спасибі вам.
Так? Я злякався, що відходимо від генеральної лінії. Вміти косити. Жінка серпом користуватися, а чоловіки косою. Тому ще одну традицію будемо повертати в Україну, щоб кожен українець до досягнення зрілого віку під отриманням паспорту міг прокосити хоча б, я знаю, 100 метрів. Якщо вміє, даємо паспорт громадянина України. День я не витримую точно, тому я працюю з традиційною невеличкою косою. Це і мені легше працювати, значить, і легше вправлятися, тому що якщо довше, мусите ширше брати.
Ну, дружно починай золоту загінку, хай святкує златокрай піснею зажинки.
Для того, щоб був хліб на столі, треба потрудитися.
Шановні присутні, а тепер дозвольте посіяти пшеничне зерно нового врожаю серед присутніх.
Тому коситься важко, а коли вже на столі хліб, тоді вже буде легше.
Хай воно посіє в серцях добро і ласку, ніжність і повагу до рідної землі.
І я хочу, щоб у нас на Черкащині, в Україні був добрий урожай.
Сіємо щедро, сіємо рясно, сіємо радість, сіємо щастя, щоб росли сини і дочки, хай на зміну виростають творці щедрого врожаю.
На кінець закінчилися ці такі сумні події з війною, бо завжди в нас був на першому місці хліб. Ми така нація, яка в першу чергу не воюємо, а любимо трудитися, однак любому агресору українці дадуть відпір.
Ну що, починаємо? Підождіть, дівчата. Молодша хай стає ось коло тітки Катерини.
Катерина, давай, научай, дівчат, научай.
Гарний дівчата, в нас перший сніг, та й не один іще, аж два. Чи три. Дивіться, який гарний.
Гарний,
Гарний, гарний. Мабуть, давайте його будемо прибирати.
А ну давай, Даша, вставай.
Беріть квітки та будемо квітками рясно квічати, та й стрічками прикрашати, щоб увесь народ дивувався.
А стрічка ж воно яка. Потрошку.